Слава Господу, шановні присутні. Дякуємо Богу за новий день, за сьогоднішній ранок, за те, що можемо бути тут, в церкві. І я думаю, кожен з нас сьогодні цінує тим часом, цінує тим особливим часом в спільності, коли ми приходимо до нашого Господа в молитві, в спілкуванні, в проханні і можемо йому довіряти, можемо відкривати своє секретне і бути з ним в діалозі. Це чудовий час. Але сьогодні в нас така особлива подія, яка відбувається в церкві один раз на місяць. Це спомин смерті і страждань нашого Господа Ісуса Христа. Або, якщо простіше, скорочено, ми говоримо причастя. І ви знаєте, що ця подія настільки регулярна є в церкві, що ми часто навіть не даємо якогось особливого значення, не роздумуємо над тим, ми то роздумуємо, але вона стала звичною для нас. Скажіть, вона стала звичною через те, що ми її бачимо, регулярно. Вона є в нас, але, знаєте, я хотів би нагадати сьогодні для кожного з нас і пороздумувати над тим, що це значить особливо особисто для мене. От причастя, що воно означає, який зміст, який посил воно несе особисто для мене, для кожного із нас. І ви знаєте, що це важливо думати про це, важливо роздумувати над цим, тому що цей зміст дуже глибокий, який сягає не тільки теперішнього нашого життя, а й коли ми помремо тут на землі, продовжить мати силу це і значення ця подія. Я хочу, щоб ми разом прочитали текст, який записаний до Римлян, 6 розділ, 23 вірш. Післання до Римлян, 6 розділ, 23 вірш. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Бо зарплата за гріх – смерть. А якби я запитав, хто з вас коли-небудь грішив, мабуть, ми всі піднімемо руки, правильно? І Біблія говорить чітко, що заплата за гріх – смерть. І просте питання, якщо ми всі грішили, якщо кожен з нас був грішним, то що означає, що нас чекає смерть? Але далі текст продовжується і каже, а дар Божий – вічне життя. Тобто подарунок від Бога – це вічне життя. Але не просто подарунок від Бога, а в Христі Ісусі, Чию смерть сьогодні ми згадуємо? Господі нашим. І ви знаєте, що ми про смерть уникаємо зазвичай розмов. Ну, хто з вас бажає говорити про смерть? Або, це вважається там некоректним, коли ти опублікуєш якийсь текст з цими використанням цих слів десь в соцмережі, він може не пройти цензуру, його там видалять. Нам всім неприємно говорити про смерть. Але це така, знаєте, це така річ, яка прийде в життя абсолютно кожної людини. Ще ніхто не уникнув смерті. Всі, хто жив перед нами, вони старались, вони робили зусилля. Ви пам'ятаєте, була така відома особа, який міняв собі колір шкіри, жив в спец якомусь вагончику вакуумному, повітря там чистив, ще щось робив. І помер, не хочу помилитись, але помер дуже рано. Тобто ніхто з нас не може уникнути фізичної смерті. Нам неприємно згадувати або навіть не хочеться думати про це. Ну хто з нас любить думати про те, що колись прийде старість і я помру? Ніхто про це не думає. Але це мова йде про фізичну смерть. Знаєте, коли приходить лиха година, коли нам погано або щось зле приходить в наше життя, ми починаємо думати про той час. Ми починаємо думати про кінець. Я згадую, не так давно я захворів і прям цілу ніч не міг спати. І десь під ранок я почав думати про своє життя. І я не згадав нічого, скажімо так, видатного з матеріальних речей. Абсолютно нічого не прийшло в мою голову. Все, про що я думав, це про свою цінність і як я прожив своє життя. І про те, з чим я предстану перед Богом. І ви знаєте, що кожен з нас, коли приходить лиха година, ми думаємо про те, про вічне, про те, що буде після смерті. Хоча, коли в нас все добре, нам незвично, нам неприємно, нам некомфортно думати про смерть. Але смерті ще ніхто не уникнув. Але цей текст говорить про іншу смерть, не про фізичну. Він говорить про те, що зарплата за гріх – смерть, смерть духовна, смерть, яка розділить нас із Богом, смерть, яка розділить людину з Творцем назавжди. І Біблія каже, що це така подія, яка не матиме вороття. Тобто звідти ніхто не повертається. Ця смерть духовна, якщо наступить в твоєму житті, то вороття звідти не буде. І ви знаєте, що нам неприємно знову ж таки про це говорити. Хто з нас хоче розділитись з Богом назавжди? З тим, хто створив нас? Хто з нас хоче потрапити туди, де плач і де сум? Ніхто з нас не хоче. Але ви знаєте, що коли ми при житті, коли ми тут, в фізичному тілі, в нас є ще багато можливостей. І знаєте, що ми не хочемо думати про кінець, ми не хочемо думати про смерть фізичну і що буде після смерті. Але нам, людям, які піклуються про своє життя, про свою душу, Я би так сказав, якщо ми піклуємось про своє тіло, щоб воно було сите, одягнуте, щоб воно було в теплі, щоб воно було в добрі, то тим більше нам варто попіклуватись про свою душу, яка вічна, яка не вмирає. Нам тим більше важливо продумати про вічність, яка наступить після того, як цей коротенький відрізок життя нашого закінчиться. І наступить вічність. І наступить той час, коли ми вже нічого змінити не зможемо. І ви знаєте, що начебто все просто, начебто все очевидно. Ми читаємо текст, який записаний Повторення закону, 30 розділ з 19 віршу. Книга Повторення закону, 30 розділ з 19 віршу. Каже так: «Сьогодні я взяв за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатись голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якову дати їм». Господь, звертаючись до людей в той час, говорив їм: ось сьогодні за свідків, ну, хто може ще бути, скажімо так, надійнішим свідком, як небо і земля? Каже, сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю і пропоную життя або смерть. Даю вам благословення або прокляття. І навіть Господь каже так, і ти вибери життя. Рекомендує, вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Здавалося, такий простий, очевидний вибір. Хто з нас хотів би вибрати смерть? Абсолютно ніхто. Хто з нас хотів би вибрати прокляття? Абсолютно ніхто. Але логічне питання. Чого люди обирають смерть? Чого люди обирають або живуть не в благословенні, а в проклятті? А вся справа в тому, що гріх, який приходить в наше життя, той гріх, про який ми читали, що він несе смерть за собою. Він приходить не в такій, знаєте, обгортці, що от я гріх, я несу смерть. Я не бачив такого гріха. Гріх зазвичай зображають в гарній обгортці. Диявол його зображає солодким, він його зображає таким приємним. Ну, наприклад, от хто з вас бачив рекламу алкоголю? Якоїсь випивки, коли рекламують. Уявіть, щоб реклама алкоголю виглядала так, як є насправді. Опухше лице, неприємний запах, ти валяєшся десь під забором, лежачи, і наслідки цього вживання алкоголю – розвалені сім'ї, спорчені взаємовідносини, втрачена робота, втрачене здоров'я, все зруйноване. Уявіть собі таку рекламу по телебаченню. Хто б його хотів купити?
Ніхто. Але навпроти, там такі джентльмени і леді, в солідних інтер'єрах, в натертих стаканах ловлять гарні відчуття. І ми всі думаємо, вау, мабуть, так і є. Насправді це великий обман. Їм голова ще не болить, і начебто вони мають владу над стаканом, а не стакан над ними. А насправді все інакше. От в чому полягає складність вибору, коли Господь каже, що вибери благословіння, а не прокляття. То прокляття, це прокляття приходить в такій гарній обгортці. Бо ми не думаємо про наслідки, ми обираємо те і ловимо, знаєте, такі, от мені здається, що от я досягну чогось, от я куплю і матиму спокій. От я зроблю і комусь щось докажу або доведу. Але насправді гріх приходить в гарній обгортці, а несе в собі смерть, несе в собі руйнацію, несе в собі зло, яке тільки може бути. Якби диявол або сатана зі своїми спокусами приходив до нас так, як він виглядає насправді. Хто з нас хотів би мати з ним справу, якби він прийшов якимись рогами і кочергою з пекла? Ніхто б нас не хотів би з ним мати справу. Але все не так. Він лестощам, приходячи до нас, лестощами, граючи тонко на наших почуттях, підганяючи якісь підстави справедливості, часто засягає нас і ловить свої сітки. Коли я маю якусь образу на якусь людину, або я маю якесь непрощення, о, диявол дуже близький до мене. Він такий порадник, він каже, тож справедливо йому віддячити тим, що й він для тебе зробив. Тож справедливо буде там зробити так чи інакше, або ще щось вчинити. Але нам потрібно думати про наслідки, бо ми, як та риба, попадаємо в сітку і вже самі не можемо випутатись. Попадаючи в гріх або попадаючи на якусь наживку лукавого, ми просто втрачаємо життя і можемо попасти до смерті. Ви знаєте, я колись в дитинстві ловив рибу, і коли я вперше побачив таку сітку, вона називалась путанка. До того ми ловили рибу там такі штуки, кловні всякі, тобто, такі капкани, скажімо так. І я розумів, що якщо риба попадає в такий мішок або в таку корзину, то як вона звідти вибереться? А тут була нова стихія і почали продавати сітка-путанка називалась. Це така сітка, от така тонесенька-тонесенька ліска, і вона як стіна. І я собі думаю, як так риба попаде в таку стіну? Вона вдариться в неї, відпливе і попливе назад. Але коли ми ці путанки розставили там, де ми ловили рибу, і вранці припливли туди на лодці виймати, там було повно риби. Вона настільки тонка, ця сітка, що її можна пальцем просто так взяти і роздерти. Але отака величезна риба попадала в ту сітку і не могла випутатись. Сітка-путанка. І ви знаєте, що сьогодні для мене це така Така аналогія, коли є перед тобою якийсь гріх, на перший погляд ти його й не бачиш, ти думаєш, він такий простенький, нічого тут такого, він такий простенький, я такий сильний, я такий великий, я справлюсь. Але ти попадаєш туди і сам ніколи звідти не виберешся. Ти сам ніколи не зможеш подолати те, що тобі не під силу. Хто сильний це зробити? Хто сильний звільнити нас, дати нам прощення, дати нам примирення і оправдати нас? Хто сильний це зробити? Жертва Ісуса Христа, яку ми сьогодні згадуємо, вона сильна це зробити. Ви знаєте, що жертва Ісуса існує незалежно від того, чи вірю я в те, що вона прийде в моє життя і зробить зміни, чи ні. Вона вже відбулася. Багато років тому назад ця жертва вже відбулася, і вона має силу. Але сьогодні я хотів би згадати історію, коли ця жертва мала силу, а коли ця жертва абсолютно ніяк не вплинула на життя людини. Давайте згадаємо історію, яка записана Євангелія від Луки, 23 розділ. Євангелія від Луки, 23 розділ з 39 віршу. Мова йде про двох злочинців, яких розпинали з Ісусом. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи не ти Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Двоє людей з одинаковою історією. Обоє були злочинці. Обоє заслуговували на таку справедливу відплату, так як і ми сьогодні. Кожен з нас грішник. Кожен з нас робив зло перед Богом. Кожен, абсолютно кожен із нас. І ми всі заслуговуємо смерті. Бо справедливість так каже, що заплата за гріх – смерть. Це справедливо. Коли ми перед законом зробили якусь провину, а закон є, це ж справедливо, коли нас покарають, і ми будемо винуватими. Так само і сьогодні, коли ми грішили і маємо справедливо нести покарання, так як ці двоє злочинців. Але от один із них каже до Господа, до Ісуса: «Спогадай мене, Господи». Він визнає свою провину. Він каже, що я справедливо засуджений, я належну відплату за свої вчинки беру.
І він каже: спогадай мене, Господи, в царстві своєму. Двоє людей з абсолютно, можна сказати, ідентичною історією в своєму житті, але такий різний фінал. Такий різний кінець їхнього життя. Така різна буде їхня спадщина у вічності. Чому? Один повірив, а інший ні. Один повірив і визнав себе грішником, а інший казав і нарікав, що ти ж маєш силу, то спасай нас. Але знаєте що? Жертва Ісуса прощає всякий гріх, який я визнав. Не просто гріх, який в мене є. Жертва Ісуса здатна покрити і здатна виправдати всякий гріх, який я визнаю. Коли я визнаю себе грішником, я приймаю жертву або велич його жертви, яка сильна змінити моє життя. Згадуючи про Ісуса ті часи, ми часто сумуємо. Я читав дитячу Біблію, і мені було так сумно, що Ісуса розп'яли. Я ледь не плакав, читаючи ту історію. Але сьогодні я усвідомлюю, що та жертва була немарною. Та жертва була заради мене, щоб я сьогодні не сумував. І якщо я маю сумувати, то лише виключно за собою і за вчинками, які я роблю проти волі Божої. Тому що жертва Його надзвичайно цінна в моєму житті. І сумно має бути мені, коли я не зважаю на ту величезну і безлімітну ціну, яку Він заплатив за моє життя. Для того, щоб я міг жити, для того, щоб я міг не сумувати. Сьогодні не варто думати, що я заслуговую, що я десь трохи добра людина і, можливо, я маю право на вічне життя. Абсолютно ні. Кожен з нас грішник, кожен з нас заслуговує на смерть. Це виглядає нікчемно, коли ми кажемо, що я заслуговую трошки прощення, бо я добра людина, я там і там трохи зробив добра. Абсолютно нікчемно на фоні того, що Господь зробив там на хресті. Ті події, які ми згадуємо, вони мають просто надзвичайну і безмежну ціну для життя кожної людини. Це виглядає так, що якби мені подарували квартиру десь тут, а я випадково знайшов в кишені 10 копійок і тій людині кажу: на, в мене трохи грошей є. А потім, живучи, отримавши той подарунок, я сусідам розказую: мені не подарили, я трохи заслужив. Це виглядає нікчемно, коли ми говоримо, що я добра людина і маю отримати прощення або подарунок, бо я трохи заслужив. Ми всі заслуговуємо на смерть, але Його любов, Його безмежна любов покриває всякий гріх, який я визнаю.
Слава Господу.
Слава Ісусу!
Алілуя.
Коли я просто, просто кажу: Господи, я грішний. Я грішний, я потребую, щоб Ти очистив, щоб Ти пробачив, щоб Ти дав прощення, щоб Ти примирив мене із собою.
Нам боляче, коли ми з кимось ворогуємо, коли в нас втрачені відносини. Нам боляче, нам всередині якось неспокійно. І ви знаєте, що, а коли ми втрачаємо відносини з Богом, який створив нас, який хоче бути нашим батьком, нам потрібно примирення. Нам потрібно ці відносини покращити, нам потрібно примирення, але Господь не може мати справу з грішною людиною. Йому потрібно спочатку нас виправдати, зробити нас чистими. І Він хоче сьогодні кожному із нас дати виправдання. Він хоче пробачити всі наші гріхи. Якщо ми приходимо в молитві, якщо ми приходимо з покаянням, Господь, Його жертва, жертва Ісуса, про яку ми сьогодні згадуємо, вона сильна покрити всякий наш гріх, примирити нас з Господом і дати нам нове життя, дати нам радість, дати нам сміливість мати дерзновіння у відносинах, у взаємовідносинах з Богом. Ми це втратили через свій гріх, ми це втратили. Але Господь сьогодні хоче нам все це повернути. Тому, друзі, я згадаю ще раз цей текст. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Ось так просто. Бог хоче це зробити для тебе абсолютно безкоштовно. Він хоче подарувати тобі спокій, Він хоче подарувати радість, Він хоче тобі подарувати спокійне, впевнене життя в майбутньому, що коли ти завтрашній день зустрінеш, Господь буде з тобою. Коли ти прокинешся вранці, твоє життя не буде в розпачі, ти не будеш знати, куди тобі йти, куди тобі бігти, за що взятися, з ким тобі що будувати. Але коли твоє життя буде з Господом, Він буде направляти твої ноги, Він буде підтримувати тобі твою невпевненість, Він буде допомагати і давати тобі сили там, де ти вже знесилений, там, де ти вже втратив зусилля. Бог буде давати тобі впевненість і давати тобі силу. Він сильний Господь і хоче сьогодні дати нам цей вічний подарунок, вічне життя. Він хоче абсолютно безкоштовно врятувати кожну людину. Він дуже дорого заплатив за це. Ми сьогодні не згадуємо, не читаємо, але я думаю, що кожен з нас знає, як постраждав наш Господь. Скільки всього Він витерпів заради нас, заради кожного із нас. Не думай, що ти настільки не вартий Його уваги. Ти вартий Його уваги. Ти варта Його уваги. Він це все зробив заради кожної людини і хоче, щоб всі врятувались. Так просто прийти до Господа, визнати себе грішником, признати, що Його жертва сильна змінити твоє життя, сильна тебе врятувати і відновити. І сьогодні Господь хоче дарувати кожному із нас, абсолютно кожному із нас цей подарунок. І знаєте, що на противагу тому, щоб сумувати, що Господь постраждав, ми маємо сьогодні просто відкрити своє серце для вдячності. Подякувати Йому за ту жертву, подякувати Йому за той звершений подвиг, який Він зробив заради нас. Що Він так дорого заплатив, що Він Не зупинився десь на півдорозі, що Він дійшов до кінця, щоб подарувати нам вічне життя. Давайте встанемо в молитві і подякуємо гаряче нашого Господа.